Щойно ви бачили кадри сутичок протестувальників із поліцією в Чикаго. Пам'ятаєте, днями ми вам уже розповідали про протести у Лос-Анджелесі проти імміграційних рейдів. Якщо ви не бачили, залишимо посилання, подивіться обов'язково. Тож протести тривають уже п'ятий день. І тепер не тільки у Лос-Анджелесі. Протести розповсюдилися в Бостоні, Нью-Йорку, Вашингтоні, Далласі, Атланті і не тільки. Тим часом у центрі Лос-Анджелеса ввели комендантську годину, аби зупинити вандалізм і мародерство через протести. І саме Трампа місцева влада звинувачує в ескалації ситуації і зловживанні владою. Мовляв, надсилати до міста військових Нацгвардії було недоцільним і, можливо, навіть незаконним. Більше того, услід за Лос-Анджелесом у штаті Техас також розгорнуть Нацгвардію. Але там це опору не викликало. Чому? Розкажу у цьому відео, а також про те, що загалом відбувається зараз у США і що про це говорить сам Трамп. Для початку дуже коротко нагадаю вам, з чого все почалося. Протести в Лос-Анджелесі почалися ще 6 червня. Це стало відповіддю на низку імміграційних рейдів, які провела служба імміграції та митного контролю у рамках політики Трампа. Це федеральний орган, який виявляє нелегальних мігрантів, проводить арешти та депортації. І зараз, як пише CNN, намагається виконати квоти на арешти мігрантів, встановлені адміністрацією Трампа. Пам'ятаєте давні передвиборчі обіцянки Трампа депортувати мільйони нелегальних мігрантів? Саме жорстка міграційна політика і стала головною темою передвиборчої кампанії Трампа. Так от, у Лос-Анджелесі пройшли рейди, під час яких затримали десятки людей. Це обурило мешканців міста, і вони вийшли на вулиці. Зокрема, кидалися камінням та підпалювали автівки. Ну а поліція у відповідь застосовувала сльозогінний газ та стріляла гумовими кулями. Під час сутичок постраждали, зокрема, і кілька журналістів. Хоча нібито більшість американців все ж проти такої радикальної форми протестів із застосуванням насильства. Так вважає принаймні колишній заступник помічника держсекретаря США з питань Центральної Європи Меттью Бойс. Він розповів Суспільному, що дії уряду штату Каліфорнія та влади Лос-Анджелеса, які намагаються протидіяти адміністрації Трампа, не відповідають настроям більшості американців, які нібито хочуть, щоб нелегальні мігранти відправилися додому.
I think on balance, the country is more
Я думаю, що загалом країна більше на боці спроб депортувати цих протестувальників, знаєте, цих людей, які перебувають тут нелегально, і це і зображення протестувальників, які розмахують мексиканськими прапорами чи чимось іншим, стрибають на машини, кидають каміння, не дуже резонує з населенням загалом.
of the efforts to remove these protesters, the illegal people who are here illegally, and this of
Згодом Трамп скористався законом 19 століття про повстання і наказав відправити до Лос-Анджелеса спочатку 2000 нацгвардійців, потім ще стільки ж, пише ABC News, ще близько 700 морських піхотинців чекають наказів за межами Лос-Анджелеса, повідомили CNN офіційні особи США. Тож сумарно нині там розгорнуто більше американських військ, ніж в Іраку і Сирії разом взятих, пише ABC News. Медіа порівнюють, що, наприклад, в Іраку нині розміщено 2,5 тисячі американських військових, а в Сирії 1,5 тисячі. Ну а тепер кілька слів про сам закон 19 століття, який застосував Трамп. Раніше він, наприклад, надавав президентам широкі повноваження використовувати армію для припинення надзвичайних ситуацій всередині країни у визначених випадках, як от для придушення повстань. А Трамп і його союзники неодноразово називали протестувальників у Лос-Анджелесі саме повстанцями. І от застосування цього закону нібито має гарантувати безпеку Каліфорнії, заявила генеральна прокурорка США.
Якщо Гевін Ньюсом не збирається забезпечувати безпеку Каліфорнії, ми це зробимо.
Введення такої військової підтримки передбачається для захисту федеральних будівель та персоналу всередині. Але таке рішення Трамп прийняв всупереч бажанню місцевої влади. Тут поясню, що Каліфорнія – один із найдемократичніших штатів у США. Уже багато років поспіль більшість виборців там підтримують саме демократичну партію, як на президентських виборах, так і в місцевих органах влади. І губернатор, і законодавчі збори штату, і мери найбільших міст – усе це люди з демократичної партії. І вони зазвичай виступають за ліберальні цінності: права меншин, доступ до соцдопомоги, захист довкілля і, що важливо в нинішньому контексті, за підтримку мігрантів. Ще до нинішніх подій місцева влада відкрито заявляла, що не співпрацює з федеральними агентами у питаннях міграції. У багатьох містах діє політика так званого притулку, коли місцеві поліція та служби не зобов'язані повідомляти імміграційну службу про нелегалів та передавати їх без судового ордеру. І повернімося до подій у Лос-Анджелесі і введення Нацгвардії. Цілком зрозуміло, що губернатор Каліфорнії Ньюсом тоді звинуватив американського президента у порушенні суверенітету штата Каліфорнія та спробі дестабілізувати ситуацію та створити кризу. І щодо виправданості відправлення військових він, схоже, має рацію, адже за законом це можливо лише тоді, коли виникає необхідність відновити правопорядок. Тож розгортання Нацгвардії стало першим випадком за десятиліття, коли військових задіяли без запиту губернатора. Мешканці Сан-Франциско розгортання військ також називають необґрунтованим.
And I kind of think they're making it worse. Like, I mean, it was.
Це був просто звичайний протест. Я тут живу, протести відбуваються постійно, ми до цього звикли, і мені здається, що ось це залучення такої кількості людей та стільки агресії і призводить до того, що ситуація стає набагато гіршою.
Я не вважаю це розумним чи виправданим.
Губернатор Каліфорнії Ньюсом звинуватив Трампа в ескалації протестів і зловживанні владою. За його словами, такі жорсткі заходи адміністрації Трампа щодо нелегальних мігрантів відчуваються не лише в Каліфорнії, а й по всій країні. Він додав, мовляв, замість того, щоб зосередитися на нелегальних мігрантах із кримінальним минулим та із наказами про депортацію, адміністрація затримує інших працьовиті іммігрантські родини.
Його агенти арештовують посудомийок, садівників, тимчасових робітників і швачок. Це просто слабкість, замаскована під силу. Якщо деяких із нас можна затримати на вулицях без ордера, ґрунтуючись лише на підозрі чи кольорі шкіри, то ніхто з нас не є в безпеці. Ситуація стихла і була зосереджена лише на кількох кварталах у центрі міста. Але це не те, чого хотів Дональд Трамп. Він знову обрав ескалацію. Він обрав більшу силу. Він обрав театральність замість громадської безпеки.
Ньюсом уже подав позов проти адміністрації Трампа за введення військ до штату, а також, як пише Політіко, Ньюсом звернувся до федерального судді із проханням негайно видати припис, що заборонив би міністру оборони США Гегсету наказувати військам Національної гвардії та морській піхоті підтримувати імміграційні рейди в Лос-Анджелесі. Щоправда, суддя призначив слухання на четвер в день за місцевим часом. Ми про результати засідання дізнаємося вже, ймовірно, 13 червня. Тим часом адвокати адміністрації Трампа назвали запит юридично необґрунтованим і закликали суддю не втручатися в ситуацію, що швидко розвивається. Ну а Трамп у вівторок пообіцяв зберегти військову присутність у Лос-Анджелесі, доки на вулицях не настане мир.
Нам потрібно зберегти наше місто. Я хочу врятувати Лос-Анджелес. А губернатор Гевін Ньюсом повністю некомпетентний.
І от участь військових у подіях у Лос-Анджелесі дійсно викликає суперечки. Більше того, американське законодавство щодо застосування військових у внутрішніх конфліктах має суперечливі тлумачення, які потребують судового роз'яснення, каже науковець університету Гудзона Меттью Бойс. Він назвав судовий позов штату Каліфорнія проти федерального уряду непоганою ідеєю, адже цей процес може пояснити правові рамки застосування сили у нинішній ситуації. Але є й інший приклад із застосуванням Нацгвардії у штаті Техас. Там сам губернатор штату оголосив про розгортання Нацгвардії, адже протести вже відбувалися у містах Даллас та Сан-Антоніо, пише NBC. Очікується також, що організації Південного Техасу проведуть мітинги проти імміграційної політики Трампа пізніше цього тижня, повідомляють місцеві ЗМІ. Отже, губернатор повідомив, що військові будуть допомагати правоохоронцям забезпечувати порядок та мир по всьому штату. Він зазначив, що протест – це законно, але у разі, якщо протестувальники будуть завдавати шкоди іншим людям чи майну, їх арештовуватимуть.
Наші правоохоронці перебувають на передовій, щоб зберегти Техас як штат, де панує закон і порядок. Щоб підтримати їх, я підписую закон, який гарантує, що Національна гвардія зможе використовувати всі доступні інструменти для боротьби зі злочинцями.
І тут варто сказати, що, по-перше, Техас – це червоний штат, тобто там голосують переважно за республіканців. Міграційне питання – один з ключових елементів місцевої політики. В Техасі жорстка риторика щодо мігрантів і має широку підтримку серед населення. І ще у січні цього року губернатор Техасу оголосив про розгортання сотні солдатів Нацгвардії, які працюють пліч-опліч із прикордонниками США задля посилення охорони кордону із Мексикою. А у лютому солдати Нацгвардії отримали право проводити арешти нелегалів у прикордонних секторах, пише Axios. Мовляв, вони могли патрулювати ділянки та виконувати усі обов'язки імміграційного агента до тих пір, поки їх супроводжує офіцер імміграційної служби США або ж агент прикордонної служби. Розширення повноважень Національної гвардії – це частина обіцянки Трампа видворити з території США мільйони нелегальних мігрантів. Як ми знаємо, після того, як він посів президентське крісло, видав указ про введення надзвичайного стану на кордоні США та Мексики. А тепер перейдемо до того, що ж сталося відтоді, як протести розпочалися. Вони перекинулися і на Сан-Франциско, Бостон, Даллас, Чикаго, Атланту, Нью-Йорк, Вашингтон. І не тільки. Усі міста ви зараз бачите на карті. Більше того, цього тижня на вихідних заплановано ще більше демонстрацій.
That's right. We do not want ICE here. No justice! No peace! No justice! No peace!
Все може стати ще гірше, якщо ми не вийдемо і не почнемо боротися, якщо ми не покажемо, що готові відстоювати свої права.
Разом із протестами в Лос-Анджелесі розповсюджуються мародерство та вандалізм, що завдають мільйонні збитки. Тож, щоб запобігти цьому, місцева влада ввела комендантську годину. Вона діятиме з вечора вівторка з 20-ї години до 6-ї ранку. Ймовірно, кілька ночей, уточнила пані мер Карен Бас. Та йдеться не про все місто, а лише одну квадратну милю в центрі Лос-Анджелеса.
Many businesses have now been affected.
Багато підприємств зараз постраждали від вандалізму або були пошкоджені. Минулої ночі було пограбовано 23 підприємства. І я думаю, що якщо проїхати центром Лос-Анджелеса, то всюди видно графіті, які завдали значної шкоди як бізнесам, так і низці будівель.
To businesses and a number of properties.
Поліція, як пише CNN, розпочала масові арешти протестувальників вже після того, як у частині центру Лос-Анджелеса набула чинності комендантська година. Кількість людей, заарештованих під час протестів у Лос-Анджелесі, продовжує зростати. І майже 200 протестувальників затримали тільки у вівторок, 10 червня, ще до комендантської години. Водночас у США у день народження Трампа, 14 червня, планують провести військовий парад до 250-річчя армії із залученням тисяч військових, а також техніки та гелікоптерів.
Чи не завадять антиміграційні протести цьому? Як ви думаєте? Ну а ми ж продовжимо за цим стежити і вже готуємо новий епізод «Несеться» про цей парад, а також реакції на нього. Підпишіться, аби не пропустити це.